Понеділок, шістнадцятого жовтня. Двоє краще, ніж один, бо вони мають більшу користь від своєї праці. Екклезіяста, розділ чотири, вірш дев'ять. Акіла та Прісцила були змушені залишити знайоме їм середовище, знайти нове місце для проживання та відкрити свій бізнес із виготовлення магазинів в іншому місті. Уже в Коринті вони допомагали збору та співпрацювали з апостолом Павлом, щоб зміцнити братів. З часом вони переїхали в інші міста, де потрібна була допомога для проповідування, Дії, розділ вісімнадцять. Вірші вісімнадцять двадцять один, Римлянам, розділ шістнадцять, вірші від трьох до п'яти. Яке, мабуть, було насичене і щасливе життя. Сучасні подружні пари можуть наслідувати приклад Прискилли й Акілі, ставлячи інтереси царства на перше місце. Найкращий час для розмови про цілі в житті – під час залицяння. Коли подружжя ставить перед собою чіткі цілі у своєму служінні Єгові та намагається їх досягти, вони мають більше можливостей побачити дію Святого Духу. Екклезіяста, розділ чотири, вірш дванадцять.